На улице 29 сентября 10 часов намечено провести пикет возле городского управления внутренних дел. Тема такая же, как и везде на Украине, это Врадиевка, поддержка жертв Врадиевки, а также здесь будут высказаны претензии городской милиции по деятельности он их. Ну, давайте посмотрим, послушаем, о чем будут говорить люди.
Добрий день і доброго вам здоров'я. Ми сьогодні всі змушені були зібратись на мирний мітинг-пікет з приводу трагічних подій, які відбулися в Врадіївці Миколаївської області. Своєю мирним пікетом ми прийшли сюди, щоб висловити свою підтримку жителям Врадіївки стосовно тих трагічних подій, які сталися. Жителі Врадіївки постраждали від ганебних дій міліціонерів, які зганьбили честь мундира, зганьбили і наклали тавро на своїх колег по роботі. Враховуючи, що сьогодні фактично вся Україна є Врадіївка, ця подія в Врадіївці не стала для нас новиною. Ми фактично всі є Врадіївка сьогодні. Це страшна дійсність. Це просто ми в Врадіївці сталося це тому, що ми там люди, побачивши беззаконня, пішли, оцінили свою честь, гідність і ділову репутацію і пішли захищати свою честь і гідність і ділову репутацію і своїх друзів, і своїх колег, і своїх односельців. Це вони вчинили громадянський вчинок. Ми сьогодні стоїмо тут задля того, щоб їх підтримати. Таким чином, проблема, про яку ми сказали, має системний всеукраїнський характер. Подивіться навколо, скільки людей сходить з розуму.
Через корумпованість міліцейсько-прокурорських судових гілках влади. Я спілкувалася з людьми, які на грані стресу, які приймають заспокійливі засоби. Вони в повному розумі, але їхні нерви вже не витримують читати ті ганебні відписки, які нам надають. Добрий день, сьогодні гарна погода. Замість того, що люди реально вказують. І тому я хочу вам сказати, що людина, яка віч-на-віч зустрічається з корупцією, з круговою порукою, така ситуація і безвихідність просто морально вбиває людину. І я хочу поставити вам питання і нам. Що нам показали події в Врадіївці? Які ми висновки від цього ми повинні зробити? Що діяти далі? Як жити далі? І тому ми прийшли сюди, щоб знайти діалог з владою, діалог з міліцією. Для того, щоб нас почула влада і міліція, і ситуація в країні виправилася. Оскільки Конституція України в мене в руках. І я хочу вам, шановні друзі, зачитати преамбулу, цитату маленьку з преамбули Конституції України, що, виражаючи суверенну волю народу, опираючись на багатовікову історію українського державотворення, усвідомлюючи велику відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, схваленим 1 грудня 1991 року всенародним голосуванням була прийнята Конституція України, в якій нам гарантувалися захист честі, гідності, наші права. Нам все гарантувалося. Ми, представники громадськості, прийшли сьогодні висловити все-таки нарешті свій протест діям та бездіяльності нашій владі, Міністерству внутрішніх справ України і Кременчуцькому міському управлінню внутрішніх справ, про що будуть казати реально постраждалі люди, реальні учасники подій, і будуть опиратися на факти, і це ніхто не буде ганьбити нікого, будуть тільки факти протиправних дій нашої міліції, відписок протиправних, кришування і кругової поруки. Це буде обов'язково. З міським управлінням внутрішніх справ ми хочемо провести діалог з метою усунення тих негативних недоліків, які накопичилися роками. І тому, шановні друзі, я вважаю за честь повідомити вам, що Полтавська обласна громадська організація «Право на захист», членом нашої організації являється підполковник міліції відставці Сахацький Микола Дмитрович. Коли він пішов, він працював десятки років в органах внутрішніх справ, пішов в відставку і, вже знаходячись в відставці, побачив такі жахливі Події, які відбуваються в нашій країні, і відчув на собі і на своїх плечах. Він був шокований і є шокований, бо тоді, коли він працював, безумовно, були недоліки, але такої кругової поруки корупції не було. Це сталося останні фактично 10-15 років. Дозвольте передати йому слово, шановні друзі. Микола Дмитрович.